Почни гру», таку назву гасло отримав новий проект, який реалізує Українська асоціація футболу, чим формує нову історію розвитку вітчизняної жіночої гри мільйонів, одного зі стратегічних напрямків для розбудови нашого спорту загалом. Задум створений і покликаний для того, щоб залучити якомога більше дітей до регулярних занять футболом. Програма забезпечує школи і клуби інвентарем, надає методичні матеріали тренерам та підтримує організацію змагань на місцях. Так, зокрема, Асоціація футболу Дніпропетровської області отримала допомогу з покриттям витрат на проведення дівочих чемпіонатів, щоб команди мали можливість безкоштовно брати участь у повноцінному офіційному турнірі. Приємно, що один з перших таких на теренах держави приймає стадіон Олімпійські резерви нашого міста, де стартував відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з футболу у форматі вісім на вісім серед дівочих команд дві тисячі одинадцятого — тринадцятого років народження.
Такий проект, як цей, а саме «Почни гру», це
Такий проект, а саме «Почни гру», дуже необхідний в нинішній час. Ми розвиваємо дівочий футбол і, звісно, тішить око, коли зустрічаються команди, грають у подібних форматах.
очень необходимо в текущее время. Вот. Мы развиваем девичий футбол и, конечно, очень радует глаз, когда съезжаются команды.
До того ж, наша асоціація взяла на себе всі витрати, включно з проїздом.
Окрім господарів з ДАФ Дніпро, наразі у турнірі беруть участь гості Запорізького космосу та лідера з міста Кобеляки Полтавської області, а також колективи нашого регіону, футбольна академія Криворізького Кривбасу та жіночий футбольний клуб Синельниково ліцей номер два одноіменного районного центру. Тренер останнього Олександр Родзін не без задоволення говорить про те, що подібні змагання йдуть тільки на користь нашому дівочому футболу, який прогресує, про що в унісон наставнику мовить і одна з його підопічних.
Дуже подобаються такі турніри, тому що у нашому місті ми грали тільки з хлопцями, тренувалися тільки з хлопцями. Тренер запропонував нам зібрати команду дівчат і приїхати на такі, ну, на такий гарний турнір. Тому ми дуже раді, нам все дуже подобається. Дуже класні дівчата з нами грають, все дуже класно.
Дівочий футбол в останні роки сильно прогресує в державі і в нашій області. Тому хотілося, щоб більше таких було змагань, більше зустрічей з такими командами, як Кривбас, і Лідер Кобеляки, і Ф К, і ДАФ Дніпро. Да, тому саме в цих матчах діти і нових друзів собі обретають, нових навичків футбольних. Тому я думаю, що це вірний шлях прогресу дівочого футболу в нашій області.
Подобається чемпіонат і гравчині дніпровського ДАФа Дніпро Марії, адже нинішній турнір більше схожий на своєрідний фестиваль футболу, де результат не особливо тисне на команди, хоча кожна з них, звісно, потайки мріє про перемогу.
Мені подобається цей турнір. Ну, я хочу грати, хочу перемагати, але для мене головне просто грати там і старатися, щоб команда перемагала, звісно, брала перші місця. Ну, мені перемога не, не важлива, але ну, я буду старатися, щоб була перемога в моєї команди.
Відкритий чемпіонат Дніпропетровської області завершиться поєдинками у Синельниково, де визначиться переможець та призери. Зрештою, головне, що турнір відкриває юним спортсменкам шлях до самореалізації, зміцнює культуру здорового способу життя та забезпечує рівні можливості у спорті. Змагання мотивують дівчат у футболі, формуючи майбутній резерв для національних збірних. А вже у жовтні планується старт другого чемпіонату серед дівочих команд дві тисячі тринадцятого-п'ятнадцятого років народження у тому ж форматі.